Якраз з цього і почну. Почну із загальної інформації про ось від повітряних сил. Відомо, що це інформація так за, за добу, яка з'явилася зранку. Поки що вона така, і дай Боже, щоб такою залишалася. Значить, сили П П О збили дев'ять дронів, ще тридцять один локаційно втрачений. Загалом росіяни атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» сорок шість, сорок шістьма ударними дронами «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Ну, ту інформацію, яка я бачив, яку я бачив, вона була без постраждалих, і, ну, це, це тішить. Так, тобто був вибух у Харкові, е, на Харківщині, ну там теж нібито без постраждалих, і пожежа була на Дніпропетровщині. Ось, але, друзі, далі все-таки хочу е, дати інформацію таку, знаєте, трошки оптимістичну, яка нас е, може е, потішити. Інформація про е, те, що е, і ми, так, і ми теж даємо відсіч, і ми створюємо е, прильоти, але ми, на відміну від росіян, ми створюємо, ми робимо прильоти, да, і влучаємо в стратегічні об'єкти. Тобто не, не людей калічимо, не дай Боже, а якраз от в ті об'єкти, де виробляється зброя проти нас. Ось я зараз одразу вам дам відео. От, це, значить, такий завод «Промсинтез» російський. В результаті атаки на цей завод, завод з виробництва вибухівки «Промсинтез» в Чапаєвську Самарської області, стався витік тони азотної кислоти. Про це повідомляють російські ЗМІ, які знайомі з цією ситуацією. Крім цього, повідомляється, що Б П Л А уразили два цехи з виробництва вибухівки, щонайменше повністю спаливши їхні дахи. Азотну кислоту активно використовують при виробництві вибухівки, і наслідки витоку нейтралізували, погасивши кислоту содою. Я ж нагадаю, що цей завод є, «Промсинтез», так, він є одним з провідних в С Н Д виробників промислових вибухових речовин – амоналу, амоніту та грануліту. Ось така, друзі, інформація. Хотілося б, щоб все-таки ми змогли якось знищити геть усі заводи для того, щоб Росія більше не могла, не мала змоги виробляти, виробляти зброю, виробляти вибухівку, щоб наші люди не гинули. Ну і зараз перейдемо до, до головної теми, яку я вам проанонсував.
Отже, цікаве питання, друзі. Напишіть, будь ласка, теж, що ви думаєте. На боці росіян воюють не лише корейці, але й тепер і китайці. Наші військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, це відбулося на території України, на Донеччині. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані, стверджує президент. За його словами, українські бійці вступили в бій з шістьма китайськими військовими на Донеччині в межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого двоє громадян Китаю було взято в полон. Цитую. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, ес бе у, відповідні підрозділи Збройних сил. Я доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Справедливо обурюється Володимир Зеленський. Також, за словами президента, полонені перебувають наразі у Службі безпеки України. Він додає, що залучення Росією прямо чи опосередковано Китаю у війну – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Ну, це важливо, що Володимир Зеленський сказав, що прямо чи опосередковано, бо ви ж пам'ятаєте оцей їхній наратив, нас там нет і так далі. Тобто не виключено, що росіяни скажуть, що там китайці самі там десь заблукали і взагалі нічого подібного немає. Якщо з Північною, якщо з Кореєю, да, там все зрозуміло і про це вже була офіційна інформація, то з Китаєм це реально ну, може тягнути на такий серйозний міжнародний скандал. І цікаво, чи, чи підтвердить цю інформацію Китай, як він це пояснить. Тому будемо стежити. Тим часом ем зе ес України вже на виконання наказу президента воно викликало китайського дипломата у зв'язку з участю китайських військових у війні Російської Федерації проти України. Давайте процитуємо міністра закордонних справ. Ми рішуче засуджуємо втягнення Росією китайських громадян в агресивну війну проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил. Ми викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні до ем зе ес, щоб засудити цей факт і вимагати пояснень. Участь китайських громадян у бойових діях у складі російської армії, вторгнення в Україну ставить під сумнів заявлену Китаєм позицію миру і підриває авторитет Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки ООН. Про це заявив глава ем зе ес України Андрій Сибіга. Ось дійсно, тобто Китай, бачимо, Китай офіційно говорить про те, про те, що, що він за мир, так, і тут ось на тобі така підстава. От цікаво, чи росіяни їх підставили, чи вони якось не узгодили цей момент, да не, не продумали, що робити, якщо попадуться. Ось, тому дуже, дуже цікаво. Тим часом на інцидент відреагував також керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко. Він пише: китайські військові найманці, китайські військові найманці в складі російської армії на війні в Європі – це дещо суперечить миротворчим публічним заявам Пекіна. Да? Ну, те, що я щойно вам сказав. І реагувати на це доведеться, пише пан Коваленко. Індія реагувала на залучення їх громадян до війни. Я ж нагадаю, що на початку березня російські медіа поширили відео, на якому військові у формі Збройних сил Російської Федерації говорять китайською і малюють на стінах ієрогліфи. І я вам зараз це відео покажу, тобто воно відносно недавно якраз ширилося мережею.
我觉得这些不行了啊。
Російські пабліки, коли опублікували це відео, вони стверджували, що китайські найманці Збройних сил Російської Федерації, вони розмальовують стіни багатоповерхівки саме на Покровському напрямку. Тобто те, що ми бачимо, це якраз Покровський напрямок. Єдине, друзі, варто наголосити е, на цьому, що офіційних підтверджень правдивості кадрів наразі немає. Тому на основі цього відео ми не можемо стверджувати, що, що це справді були е, китайці у складі Російської Федерації. Я ж хочу нагадати вам, друзі, що у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Центр стратегічних комунікацій опублікував ексклюзивні кадри екіпірування північнокорейських солдатів у російське спорядження на Далекому Сході Росії. Пізніше їх наявність у російських підрозділах була офіційно підтверджена, а частина з них опинилася у полоні. Також одинадцятого січня цього року українські воїни взяли в полон на Курщині військових з Північної Кореї. І дуже б не хотілося, щоб ем, от такий ланцюжок подій повторився. Тобто так само, як було з корейцями, спочатку було відео, спочатку ми взяли їх в полон, а потім вже, знаєте, ну це як, не знаю, як чоловік застав дружину з коханцем там, і довелося вже, ну якщо вже все видно, да, то довелося вже зізнаватися. Так само може бути і тут, да, тобто Спочатку Російська Федерація намагалася, ну я впевнений, да, що намагалася приховати те, що на її боці воюють корейці. Ось, а тепер, можливо, хоче приховати, що там воюють і китайці. Але якщо вже їх спіймають, ну, то доведеться, звичайно, вже сказати правду. Але не, але все одно хотілося б сподіватися, що це не так, що знайдеться якесь логічне пояснення. В іншому разі це означатиме, як наголосив президент Зеленський, що північно-корейські військові воювали і воюють так проти нас на Курському напрямку, а китайські безпосередньо на території України, адже їх якраз зловили на Донеччині. Зеленський додає, дуже розраховуємо, що після цієї ситуації американці будуть говорити більше з українцями, а потім з руськими. Дуже надіємося, що і китайська сторона також відреагує, додав Зеленський. Дійсно, дуже б хотілося, щоб, щоб так і було, щоб все-таки Китай якось, якось відреагував. Як каже Зеленський, китайські військові перебувають на суверенній території України в складі російських окупаційних військ, а Китай публічно підтримує територіальну цілісність нашої держави. Ось так, друзі. Тобто Китаю доведеться, ну, якось пояснювати, або тоді змінювати свою е, офіційну позицію, або, або тоді якось, не знаю, якось пояснювати, що це якесь прикре, прикре непорозуміння.